Вітаю, друзі! Я Mila Tymchuk, рада вас бачити на моєму каналі. Якщо ви ще не підписались, рекомендую це зробити, адже тут багато корисностей для ваших домашніх тренувань. Від пілатесу і розтяжки до класних силових навантажень на різні групи м'язів з обладнанням чи без. Ви знайдете тут дуже багато корисного і цікавого. Ми сьогодні працюємо коротке тренування на руки і опрацюємо дуже класно і потужно, оскільки працюємо з невеликими гантельками і досить тонкою резинкою. Але в поєднанні ці два елементи буде просто вогонь. Я вам обіцяю, у нас буде 15 вправ, по 45 секунд виконуємо кожну з них. Зробимо легкий розігрів саме плечового поясу і в кінці потягнемо після тренування саме ці м'язи. Отже, попрацюємо наступним чином: оберти в плечах назад, вперед, добре, кисті. Прогріємо суглобчики і будемо працювати в іншу сторону, в ліктях, в інший бік. Як зазвичай, в нас буде показано, яка наступна вправа чекає, і буде таймер, по якому ви будете орієнтуватися, як зашвидко потрібно працювати. Вперед. Добре, потягнули бік. Іншу сторону. Добре, зробили ротацію легенько. І в іншу сторону. Сьогодні працюємо лише з руками і плечима, тому, в принципі, цього буде достатньо. Отже, першу вправу ви бачите, і ми приступаємо до неї просто негайно. Отже, бачите, як ми вдіваємо резинку всередину, зачіпаємо за гантельки. Стоїмо, коліна м'які, руки перед собою. Просто розтягуємо. Видих. Лікті мають бути пом'якшені, прес напружений, ніяких отут прогинів немає, все підкрутили, поперек не страждає. Завжди ми все робимо, в принципі, сьогодні з позиції стоячи, працюємо без килимка.
15 хвилин активно наверх, 15 хвилин вправ, а загалом це відео, думаю, в 20 хвилин пишеться. Видих. Якщо ви хочете дати сильніше навантаження, ви можете поєднувати це відео з іншими моїми відео, наприклад, там, тренування на низ, так? І таким чином отримати повноцінне тренування. Є. Першу вправу ми завершили, другу ви також бачите, і ми до неї будемо зараз приступати. Отже, вихідне положення, лікті вниз, виштовхуємо руки вгору і розтягуємо. І опускаємо вниз. Працюємо на видих і вдих. Видих. Коліна м'які, не забувайте, будь ласка. Так. Чудова робота. Не поспішаємо, темп спокійний. Якщо ви хочете ускладнити згодом, після того, як ви зробите один раз це тренування, захочете ускладнити, берете або більшу вагу, або тугішу гуму, якщо є з чого вибрати, вони ж зазвичай продаються наборами, так? Тому дуже круто буде. Отже, наступну вправу ви також бачите зараз, і ми її будемо виконувати. Схоже на відтискання. Лікті тягнемо в сторони, будь ласка. Ми тягнемо і до себе, згинаючи лікті. Боком показую, ось сюди дотягуємо. Видих. Видих. Лопатка до лопатки. Маківкою тягнемось вгору, куприк опущений вниз. І ми працюємо. Видих. Ще. Тут вже цікавіше, плечі починають пекти. Угу. Видих. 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 Супер. Ще чуть-чуть. Клас. Молодці. Чудова робота. Далі ви бачите. Вправа W. Ми будемо її робити спереді, і наступна вправа буде позаду, будемо тягнути. Наші лікті мають нагадувати літеру W. Отже, розтягуємо вже вниз. І вниз. Видих. І продовжуємо. Спокійно, спокійно працюємо. Тут темп неважливий, ви постійно, практично ваші руки знаходяться в тонусі разом з плечима. Або ви тримаєте вагу, або ви тягнете гуму і тримаєте вагу. Тому це дуже-дуже ефективні вправи. Ще видих. Продовжуємо.
Ще. Молодчинки. Ви всі молодці. Чудова робота. Наступна вправа, як я і говорила, це W позаду. Обережно, в кого волосся. І резинка. Стараємось більше звести лопатки, щоб не зачепити. Угу. Позаду видих. Ось сюди. І видих. Чудова робота. Видих. І видих. Тут гарно працює передня дельта, навіть грудні м'язи і спинка, само собою. Обожнюю загалом цю вправу. Видих. І гарно тягнемо в сторони. Чудово. Продовжуємо. Ще. Видих. Видих. Працюємо, працюємо. Клас. Молодчинки. Продовжуємо. Наступна вправа, вихідне положення. Ми вперли в себе гантельки і будемо по черзі піднімати руку в сторону на рівень з плечем або вище, якщо виходить. І, тобто та, що внизу тримає, і та, яка в сторону, вона відповідно і тягне. Дві руки все одно працюють. Видих. Лікоть трошечки пом'якшений. Наголошую, щоб не перенавантажувати ліктьові суглоби, ваші лікті мають бути трошечки зігнуті. І слідкуйте за тим, щоб кисті не вигиналися. Це важливо. Кисть в лінію з рукою. Я розумію, що ви хочете отак, типа вище підтягнути. Не робимо. Видих. Тримаємо кисть, щоб вона нас потім не турбувала. В лінію з всією рукою. Угу. Видих. Видих. Крутяк, молодці. Беремо ззаді, переставляємо. Позаду нас ось так це відбувається. Ми звели лопатки і будемо тягнути в сторони. Я постою трошки до вас спинкою. Видих. Супер. Тягнемо, тягнемо. Ще. Ще. Молодці. Продовжуємо. Продовжуємо. Супер. Розвертаюсь. Ми продовжуємо. Ще. Ще. І видих. І видих. Ще.
Клас. Одну гантельку знімаємо, і вона нам не буде потрібна. Зараз ми працюємо наступним чином. Ви бачите, однією рукою тримаємо біля плеча, показую боком, і іншу вирівнюємо назад. Нахилились і видих. В моєму випадку працює правий трицепс. Видих. Розгинання в руці. Видих. І видих. І видих. Ми зараз працюємо на правий трицепс. Дві вправи буде. І видих. Нахиліть трошки корпус вперед, видих. І лікоть намагаємось максимально назад. Відвести і вирівняти. І на видих вирівняти. Ще. Видих вирівняти. Круто, молодці. Продовжуємо. Нам залишилось ще небагато, ми вже половину зробили. Наступна вправа теж на цю ж руку. Ми яким чином робимо? Ось так, бачите? Позаду. Перехопили. Теж покажу спинкою. Тягне тільки верхня рука. Верхня вгору. І вгору. І вгору. Працюємо в своєму темпі, будь ласка. Розраховуємо свої сили, щоб доробити до кінця. Трицепс вже пече, болить. Пробуємо, пробуємо ще чуть-чуть, не здаємося. Видих, лікоть притримуємо біля голови, біля вуха. Ще 10 секунд. Пече, палає, ще трошечки. Круто, дуже-дуже добре. Ми зараз повторимо ці дві вправи на іншу сторону, як ви бачите. Угу. Підготувалися. Рука до плеча. Нахилились. Видих назад. Ліва рука. Трицепс. Перша вправа. І видих. І видих. І ще. Видих. І видих. І видих. Продовжуємо. Дуже молодці. Ще. І видих. Ще. Ще трошки. Доробляємо.
Є, круто, круто, молодці. Друга вправа. Також показую спинкою. Ловимо знизу. Верхня рука, тобто ліва, тримає з гантелькою. Працюємо. Видих вгору. І вгору. І видих. І видих. Ще трошки. О, ліва прям слабенька. <laughs> Ого. Або вчора в мене злетіло. Може бути таке, що злітає. Будьте обережними, продовжуємо. Так. Видих. Якщо вже зовсім не виходить, гантелю знімаємо і продовжуємо тягнути лише резинкою, або навпаки, тільки гантелею відпускаємо резинку. Ще чуть-чуть. Ох! Супер. Неймовірно класно. Далі ми працюємо знову правою рукою. Зачіпаємо за ліву стопу, робимо невеликий випад, беремо другу гантелю, щоб рука не пустувала. На видих. Одна працює біцепс, інша тягне вгору спинкою і плечем. Видих. Працюємо. І додаємо ротацію корпусом. Бачите, я довертаюсь. Ще. І. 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 Ще. Доробляємо. Ми вже на фініші. Ще кілька вправ буквально. Ви молодці. Ту гантельку, яка була без резинки, ми опускаємо вниз. А цю, яка одна зачіплена, беремо ось таким чином. Продовжуємо так само стояти. Лікті вузько і працює біцепс. Видих. Можете вище стати. Видих. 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 Двома руками одночасно тягнемо. Видих. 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 Ще вгору. І тягнемо лікті вузько. Видих. Молодці, круто. Продовжуємо ще чуть-чуть.
Є. Супер. Далі ми змінюємо сторону і повторюємо ці дві вправи на інший бік. Будь ласка. Ви бачите, підготуйтесь. Стали. І працюємо. Видих. Розворот. Лікоть намагаємось тягнути вище, ніж плече, або хоча б в рівень з плечем. Дві останні вправи. Працюємо. Видих. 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 Ще. Доробляємо. Супер. Є. Одну гантельку опустили. І так само ще раз працюємо на біцепс. Взяли гантельку і працюємо. Можна вужчі ноги. І тягнемо до себе. Видих. Видих. Працюємо. Видих. Лікті вузько попри корпус. Ще видих. Доробляємо остання вправа. Видих. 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 Ще. Круто, молодці. На цьому ми силовий блок закінчили і даю кілька вправ з розтяжки на ці м'язи, які працювали. Отже, ми тягнемо руку до протилежного плеча на видих. Тягнемо зверху, тиснемо на лікоть, заводимо далеко. Видих. Відпустили, міняємо сторону. Видих. Тут не піднімайте це плече, воно опущене вниз. Добре. Зверху натискаємо. Заводимо далеко.
Дуже добре. Відпустили. Руки ззаді в замок, опускаємось вниз і відводимо руки перед собою вперед. Тягнемо плечі, ноги тут також тягнуть, але без плечей не відбувається ця дія. Ще чуть-чуть. Супер. Піднімаємось. Можете поставити руку до стіни ось таким чином, підійти досить близько і відвернутися від стіни, потягнути плече і грудні м'язи. Так. Чудово, ще трошечки. І інша рука. Те саме. Підійшли впритул практично і докручуємося. Супер! Ось таке коротке і дуже ефективне тренування в нас вийшло. Якщо ви хочете його доповнити, ви можете взяти будь-яке на моєму каналі, наприклад, на ноги, теж з вагою, чи теж з резинкою, чи без нічого, там на 30 хвилин. І вам буде повноцінне тренування готове. Даєте, комбінуєте і маєте. Стосовно того, що в описі до цього відео, я вам перше, що залишаю графік тренувань на місяць. Там є два варіанти. Ви можете вибрати легший або складніший. Це повністю готові тренування, розплановані на 30 календарних днів для того, щоб ви краще себе організували і займались регулярно і бачили свій результат. Також в описі до цього відео я залишу вам можливість подякувати мені у фінансовому варіанті. Ви можете стати спонсором каналу або закинути пару гривень на банку, якщо бажаєте сказати мені дякую таким чином. Буду щиро вам вдячна. Підтримуємо розвиток україномовного ютубу і тренуємося разом. З вами була Mila Tymchuk. Чекаю вас в коментарях. Напишіть, будь ласка, наскільки вам сподобалось сьогоднішнє тренування. Чи було це неочікувано, чи ви втомилися і загалом як відчули своє тіло, свій верх саме в цьому тренуванні. Мені буде дуже цікаво почитати. Як зазвичай, перевірте, чи ви підписались і поставили дзвіночок, адже нові тренування будуть виходити досить регулярно. Не пропускайте. Пока-пока.